Окей, мадам ірина із флорізйос. Дякую, пане Олександре, шановні колеги, Ваші високоповажності, пані та панове. Передусім, хочу подякувати вашим урядам та вашим народам за підтримку України у цей надскладний час. I would like to start with thanking uh, your uh, governments and your peoples uh, for supporting as a people of Ukraine in this most challenging time. Також хочу подякувати присутнім тут, представникам посольств, послам, за вашу роботу. Ми... And I would like to thank you, the people present here, representatives of the embassies, uh, ambassadors, uh, for your valuable work. Ми цінуємо те, що ви перебуваєте разом з нами, на жаль, в тих умовах, в яких зараз ми перебуваємо, під обстрілами, під атаками, щоночі і щодня, ви плече в плече разом з нами відчуваєте всю небезпеку і весь біль, який відчуває український народ. Вевере грейфулдетостантин токеза and you feel together with us all this danger and all this pain that Ukrainian people are going through. І вже напевно як багато хто з місцевих людей не дуже зважаєте на сигнали повітряної тривоги і не завжди користуєтесь укриттями під час нічних атак дронів. Енжей заспект юати сейви з локалс. alarms and do not always go to the дюрин during the night drone attack сигнал. Ми вам дуже вдячні за те, що ви робите, за те, що ви поряд, і за те, що ви мотивуєте нас далі боротись. And so we are very grateful for you that you are together with us, that you are standing close to us, and that you are inspiring us to work and fight further on. Сьогодні я хочу поговорити з вами про питання гуманітарного реагування. Today I would like to talk about the humanitarian response with you. Йдеться про речі, такі як евакуація, первинна медична допомога, психологічна підтримка. Гуманітарна допомога, тимчасове житло, зимова підтримка, цільова грошова допомога та інші види екстреної підтримки. I, I mean urgent humanitarian assistance. We are talking about асистент. Аймін уржен хуманітаріан асистент. Вя токинбавдази support. So all this type of urgent тобто ми не будемо говорити про питання відновлення лише гуманітарне реагування з метою життєзабезпечення. Йдеться про внутрішньо переміщених осіб, жінок, дітей, людей з інвалідністю, вразливих людей, осіб похилого віку, маломобільних, хворих і особи з інвалідністю. So we are talking about the displaced people. Ви або people вимен. Ветокінба чилден. uh, people with the serious health conditions. за сіріясхалс talking about the most vulnerable people. Ви чудово розумієте, як важливо для нас ваша фінансова підтримка? and vital your financial support for us is. Це не просто гроші на гуманітарні потреби. Це ваша інвестиція у нашу стійкість і в нашу надію. Ми заходимо в четвертий рік повномасштабної війни. Люди стомились і ще не відомо, коли і чим закінчиться війна. We are entering the fourth year of the war. People are exhausted and and it's not clear when and how the war ends. але гуманітарних викликів не стає менше. Накопичувальний ефект від затяжної війни створює масштабні і довгострокові гуманітарні виклики, які існуватимуть і після війни. Uh, yes, the humanitarian challenges are not going down, they are not decreasing. Uh, Moreover, cumulative of the prolonged war case, additional challenges, challenges that would persist for years to come, even when the war ends. На жаль, міжнародне фінансування гуманітарного реагування зменшується. А де сайм тайманфорнатли хіманітаріан фантин is shrinking. це реальність, у межах якої ми маємо навчитись допомагати людям так. Щоб вони суттєво не відчули скорочення фінансування This is reality in which we need to to learn how to work and adjust in such a way that people would not feel the impact of that, would not feel essentially the impact of that decreasing funding. з метою адаптуватись до нових умов ми хочемо скоригувати підходи у гуманітарній роботі, щоб підвищити віддачу від кожного долара чи євро, які ви нам допомагаєте зібрати і отримати со а частоди точів зес обжектів витрайн то джастав прочести хіманітаріанасистен і сучас за хіманітаріан річон он евідола анд еман за тіахелпін ас рейс водбі large as possible. ми власне сьогодні тут зібрались для того щоб окреслити наше бачення такого коригування і попросити вашої підтримки So uh, today we invited you uh, to talk, uh, just like to discuss our uh, vision of this approach, how to correct this, uh, how to adjust this approach, and ask for your support for, uh, to, this, uh, to this approach. Перше і головне це жорстка prioritizia. The first and foremost is setting clear priorities. Давайте сфокусуємось на масштабних.

ВКБ ООН і ЮНІСЕФ. До прикладу, коли ми кажемо про виплати нашим людям на прифронтових територіях щодо зими, так, закупівлі палива на зиму. I would like you to give very specific examples from the projects of UNHCR uh, and UNICEF. We are talking about targeted cash support for winter. So it's just money that paid, uh, given to the people in frontline uh, communities to buy fuel. У ВКБ ООН виділило 50 мільйонів. А ЮНІСЕФ виділило 20 мільйонів доларів. Разом це 70 мільйонів доларів, які покрили для більше 400 тисяч людей можливість закупити паливо і пройти зиму. So this we are talking about fifty million from ЮНІСАР антвенти uh, so uh, uh 400,000 people basically to піпл по хандріт саузенд піплбесика бай пю анґетсрузевинта. Саме це я маю на увазі, коли кажу про масштабну ініціативу. Так масштабний проект, який має безпосередній вплив для наших громадян. Андес за екзам лофотаймінвене сам і цлачскейл проджектвичків з директрізала people. Або, наприклад, програма прихисток, яка допомогла більше 200 тисячам домогосподарств отримати підтримку, забезпечивши безкоштовне житло для 4,4 мільйона наших переселенців. О, і назад експорті за ді прихисток програм. Вен ви дівінаш інцентив супорта 200 таузен provided free of charge accommodation for 4.4 displaced people. Щоб не розпорошувати ресурси, ми просимо вас закрити дрібні, другорядні, нерелевантні проекти, які не не дають зрозумілої та швидкої віддачі. So to натудалюта to down ви аскюту клоуздан, то projects ди проєкт це смол прожект звичдунатків і мідіат інтажіволрізалс по people. Ми повинні уникати надмірно складних проєктів, на які у операторів немає підготовленого персоналу та досвіду. And we should avoid overcomplicated projects for which the humanitarian operators do not qualified, do not, not qualified, qualified have personnel and experience to implement. Ми не можемо дозволити собі, щоб оператори проводили експерименти або навчали свій персонал, замість того, щоб закривати нагальні потреби людей тут і зараз. А ви канати фордчас на фок гуманітаріан і перейти хав то трай сам кандидовню експерименталь про тіч за персонал інстатов гівен директн тanжбил результат на також. Ми маємо уникати надто екзотичних проектів. Коли прості люди не розуміють, чому гроші донорів витрачаються на активності або цілі, які не можна назвати нагальними під час війни, коли іноді у людей не закриті елементарні потреби у їжі, медичній допомозі, житлі і паливі. So, and we also should avoid so kind of uh, more e exotic, so to say, uh, projects uh, when the people do not understand why some particular activities are conducted and uh, for conducted for the objectives that are not very clear for them while they have very basic needs, not met such basic needs as food, as medical support, as accommodation, uh, as at, at fuel. Ми поговорили про пріоритизацію. Ще один напрямок, про який я хотіла з вами проговорити і заручитись вашою підтримкою. Це координація. we talked about another area I would like to talk about, and for which I would like your support also, is coordination. йдеться про координацію між урядом, донорами та гуманітарними операторами. Я маю на увазі регулярну координацію щодо цілей, пріоритетів, бюджетів, планів та строків. Ми б хотіли більше прозорості від гуманітарних операторів щодо їхніх робочих планів. та бюджетів. We would like to see more transparency from humanitarian coordinators водлайтосімо пранспаренсії of their projects and budgets. Ми б хотіли б від них більше координації щодо пріоритетів та строків. Виводлайк ту like humanitarian operators і перейти с мокоординайшн фром Пріорітіс ад deadlines. Наразі такої координації недостатньо, і ми хочемо її посилити. Uh, the coordination that we have now is not sufficient and we would like to strengthen it. За рахунок цього, ми хочемо підвищити ефективність використання ваших коштів, платників податків, ваших народів та урядів, так, щоб прості українці суттєво не відчули скорочення міжнародного фінансування на гуманітарні проекти. А со затонарій Україні звудутфіл за суфішен імпорт за декрізін фанти в офісі президента. Я проводжу регулярні координаційні сесії щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам, дітям з прифронтових територій, людям з інвалідністю всім вразливим категоріям. Андрей офис президент ай кондакт регіоло координайшн сесіїс о ца топікс ассупотін дисплейстпіпол, frontline communities, people with disabilities. Наприклад, сьогодні у нас буде координаційний штаб по внутрішньо переміщеним особам, де будуть представники гуманітарних операторів, іноземних представниць і донорів, а також увечері буде координаційний штаб щодо дітей, яких ми повертаємо з депортації. А тоді фофринстансвел координаційн сеші координаційн for children whom we за супорт по deportation. Найближчим часом при офісі президента буде створена спеціальна платформа для координації гуманітарних донорів та операторів. Енденсфюче офіс обі президента виволсетап спеціаліст координейшн платформ for donors and humanitarian operators. Її мета підвищити ефективність використання коштів через більш жорстку пріоритизацію та більш тісну координацію між усіма учасниками процесу. Де обжектива зі скоординейшн платформ істифа close клієр cooperation between all the parties involved. до цієї платформи. Увійдуть представники всіх країн донорів, гуманітарних операторів та влади, уряду, офісу президента та парламенту. Андрійськодінейшн плат платформа вил вивол інвайт за репрезентатиканнітаріан оператиз андрепрезентатів офісів з government, uh, of uh, government. найближчим часом. Ми почнемо регулярні робочі сесії для координації пріоритетів, планів бюджетів для моніторингу динаміки проектів та контролю виконання, а також для фіксингу поточних проблем. Енденерсфючевивостатре Кілерсешен за implementation speed, and also to keep track of the challenges we might face. Ми готові 24 на 7 працювати з вами, аби координувати роботу, відповідати на ваші питання. Я дякую, МЗС, за можливість, бо ви є лідером у цьому процесі. Так, у співпраці з нашими посольствами. Я дякую вам, що ви відгукуєтесь на наші запрошення, і ми готові чути все, що ви кажете, сприяти тому, щоб покращити нашу ефективність, відповідати на критику, бо вона теж є і вона важлива для нас, і разом координувати і пріоритизувати все, що може допомогти нашим людям вижити. Uh, so, uh, well, it's very important uh, for us to have coordination <coughs> with you, uh, to ask uh, uh, and to take questions, and we are very grateful to the Ministry of Foreign Affairs for uh, your uh, leadership as well, because you are the key uh, leader here uh, working with our partners. Uh, and uh, we are ready to work with you, we are ready to hear you, we are ready to listen, and we are ready uh, uh, to listen and just uh, critical things as well, because it's also important. На завершення я б хотіла додатково торкнути ще декількох пов'язаних питань. At the end I would like also touch a по перше, це питання українського персоналу. Я закликаю міжнародні гуманітарні організації в Україні наймати більше українців, в тому числі на керівні посади. Uh, first of all, it's about the Ukrainian personnel, and I'm calling all the humanitarian Фостоволець uh, working in Ukraine, uh, asking them to employ more humanitarian personnel, including to the management positions. Не треба боятись, що це порушує принцип нейтральності. На мій погляд, в гуманітарному реагуванні це не дуже релевантно. Антішунбі Фрейдзетитвалейтю принциповнітраліті Айбелів інтомсов хюмінітаріан і спонсисов relevance. натомість це може суттєво підвищити швидкість та ефективність за рахунок того, що місцеві працівники не мають мовного бар'єру та краще розуміють локальний контекст. А за сайм тайм і кут імпрути ефішенсі анд спидовішн без хімази нашнолстафа задонотв дислендвич перія анзину бета the local context. По друге це питання локалізації. Я сподіваюся, що ви підтримуєте наш курс на локалізацію гуманітарної роботи. The Next issue is localization. I hope you support our approach promoting localization of humanitarian response. Поступово міжнародні гуманітарні оператори мають заміщуватись українськими операторами. And gradually international humanitarian humanitarian operators operators. should give their way to the national humanitarian operators. Це сприятиме економії донорських коштів без втрати соціального ефекту. It will help to save the donors money without losing the social impact. І по третє, я хотіла б торкнутися питання швидкості реалізації проєктів. Деякі програми є чудовими за своїм задумом, але повільний темп їхньої реалізації може суттєво знизити їхній соціальний ефект. Андван моіші відлактутапон із диспід іплементацій. Без сам проект з лед за дизайн стейдж азевандрфул, де грейт, батє слов іплементаційної проєкт losing their social impact. Іноді внутрішні процедури гуманітарних операторів неадекватні нашим викликам. And sometimes internal procedures of humanitarian operators do not meet and do not reflect our reality. Тому ми завжди закликаємо операторів адаптувати свої процедури під наші реалії. Власне, однією з основних цілей наших координаційних нарад, які ми будемо проводити на платформі, буде контроль над дедлайнами. And and actually, one of the key points we would like to discuss and to discuss Ачелівано з кіпосвеводіскапоназис координейшн supervision control over the deadlines. І четверте, адміністративні та непродуктивні витрати. Їх треба знизити зайві та невиправдані. Адміністративні витрати, а також непродуктивні активності, треба знизити в рази. Андж лампор і цадміністратив андирект cut down very much essentially. Звісно, ми не можемо втручатися в бюджети операторів. Але, зрештою, ви даєте гроші не персоналу операторів, а українцям, які потерпають від війни.

in these situations when the ones with humanity are regions and the challenges are growing. Ви донори. Тому нам потрібна ваша підтримка у діалозі з гуманітарними операторами. You are the donors. That's why we need your support in our dialogue with humanitarian operators. <coughs> Цей рік буде черговим випробуванням для українців, і нам дуже важливо забезпечити стабільну гуманітарну підтримку громадян, особливо тих, хто найбільше постраждав від війни. А десь є із гон тобі ятина єв челендж support for Алтуас то секью за сустейнебл most suffering from the war. Багато з цих українців, яких ми зараз з вами намагаємося підтримати. Вони втратили все і домівки, і роботу. talking about and planning to support, they have lost everything. Тому ми маємо потурбуватися про них. і Я дуже розраховую на вас, на ваші країни, на ваші уряди. Я дякую вам за вашу допомогу і за те, що вірите в Україну, і за те, що даєте нам надію. I'm thanking uh, you for your assistance, uh, for your faith in Ukraine, and for, for your hope that you give us. Thank you. Madam Thank Irina. You.